Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужії люди, роблять лихо з вами.
Москаль любить жартуючи.
Жартуючи кине.
Піде в свою московщину, а дівчина гине.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знало серденько.
Полюбила молодого.
В садочок ходила.
Поки себе й свою долю там занапастила.
Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає без милого в світі? Батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити.
Вміла мати брови дати й карі оченята, та не вміла на сім світі щастя долі дати, а без долі біле личко, як квітка на полі. Пече сонце, гойда вітер, рве всякий поволі. Умивай же біле личко дрібними сльозами, бо вернуться москалики іншими шляхами.
Сидить батько кінець столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні.
Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась. Якби знала, до схід сонця була б утопила.
Іди, шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх річей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся. Будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся.
Ледве-ледве поблагословила,
Бог з тобою.
та як мертва на діл повалилась. Обізвався старий батько.
Чого ждеш, небого?
Прости мені, мій батечку, що я наробила. Прости мені, мій голубе, мій соколе милий.
Нехай тебе Бог прощає та добрі люди. Молись Богу та йди собі, мені легше буде.
Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Залишились сиротами старий батько й мати. Пішла у садок вишневий, Богу помолитись.
Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш. В чужих людях сиротою безбатченком.
Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина.
Єсть на світі доля.
А хто ж її знає?
Єсть на світі воля.
А хто її має? Єсть люди на світі, сріблом злотом сяють.
Здається, панують, а долі не знають.
Ні долі, ні волі.
Довго, довго сердешная все йшла та питала про москаля. Було й таке, що під тином з сином ночувала.
Чорнобрива Катерина найшла, що шукала. Дунув вітер понад ставом, і сліду не стало.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються з вами.